Вітаємо вас на нашому каналі. Сьогодні знімаємо огляд в супермаркеті Metro. Огляд знижок і акцій. Знижки на такі чашечки з блюдцями 220 мл. Чашечка голубий, рожевий, коричневий, колір капучино, типу бежевий, 129 гривень за одну чашку. Виробництво Китай. І знижки на гейзерні кавоварки, торгова марка IQ Китай, 459 гривень на 3 чашечки розраховано. І більше на 6 чашечок 579 гривень. Тарілочки Люмінарк синього кольору, напівпрозорі, 59 гривень, діаметр 19 сантиметрів, виробництво Франція. Знижка на бокали Metro Шеф 350 мл, 6 штук в упаковці 299 гривень. В одному бокалі 350 мл. І склянки Metro Шеф низькі 330 мл, 269 гривень. Такі низькі, широкі, досить зручні.
Віскі, коньяк, ром.
Так, віскі, коньяк, ром або просто сок.
Може просто сок, да.
І високі також по 269 гривень Metro Шеф. Розуміється, це сама серія, тільки вище. Так, зараз. Так. Досить непогані модельки. На 269 гривень кожного дня користуватися, я думаю, нормально. Ємкості для запікання Metro Шеф також 199 гривень. Так, можна в мікрохвильовці, посудомийна машина і максимально витримує 250 градусів в духовці. Так, така 199 і менша 21 на 13, така маленька, якийсь сир, камамбер запікати чи щось тому подібне, 149 гривень. І класні пропозиції на глиняний посуд, наприклад, такий горщик 450 мл з кришечкою для запікання буде зручно, 109 гривень. Так, такі менші тарілочки 1 літр 89, 0,8 99. Так, така широка, таке широке блюдо для вареників глина 1,4 літра 139 гривень. І внизу також різні тарілочки 99, 169, це 25 діаметр і 21 см діаметр 99,90. І вже Metro поступово завозить все, готується до весни і літа, завозить все для барбекю і для саду. Але якихось цікавих знижок поки що немає, тому що сезон починається. Класна знижка на контейнери 99 гривень 90 копійок. Тут 5 контейнерів всередині різного розміру. Дуже зручно буде для зберігання. Так склали все в один і зберігається. Розсипали, зараз складу назад. 99 гривень досить класна ціна. Ціна до знижки була 169 гривень. І виробник ось такий, і різні розміри.
Також знижки на валізи. 1299 гривень за таку валізу. Скільки тут? 59 літрів. Це фіолетовий і синій колір, 4 коліщатка. Дуже класна валіза. Так, і розмір L. Так, якщо S розмір 999, розмір M 1299, розмір L 1399. Це ось такі валізи. Досить непогані ціни. І ось такі яскраві червоні, сірі, глянцеві. Ну, вони, мені здається, будуть царапатися дуже сильно, тому потрібен чохол обов'язково для того, щоб зберігались. Також ціни. Знижка на шампуні Garnier Fructis. Що тут? У Дубай пошкодження, відновлюючий шампунь 124 гривні за одну пляшку. Скільки тут мілілітрів? 400 мілілітрів. І кондиціонер бальзам 89,90, якась ось така 10 в одному комплексний засіб по догляду без змивання, 164 гривні. Шампунь Сйоз з керамідами 440 мл, виробництво Німеччина, 129 гривень. А кондиціонер Пантін Прові відновлюючий, то виробництво Франція, 164 гривні 90 копійок. Роликовий дезодорант антиперспірант невидимий на чорному і кольоровому, а Гарньєр шариковий від двох штук, якщо брати, 63,90. І знижка на чоловічий Head and Shoulders 330 мл Франція від двох штук 152,90. Знижка на туалетний папір Зева 16 рулонів, трьохшаровий 329 гривень 90 копійок. І ось така рута 32 рулони, трьохшаровий 469 гривень. І Аро, так, 40 рулонів, двохшаровий 299,90. Фісташки Метрошеф на знижках, смажені в солоні в шкарлупі від двох таких упаковок по 500 грамів 305 гривень 90 копійок. Знижка на мигдалеве борошно для макаронців 200 грамів США 129,90. Також в Metro дуже добрий вибір іншого борошна, так, зі спельти цільнозернове 89,90, нутове, рисове. Знижка на органічне борошно зі спельти грубого помолу, органічне 62,90 за 800 грамів, Україна. Знижка на такий сир Формаджо Естонія 109 гривень 90 копійок від двох таких шматочків по 180 грамів. Дуже великий опт, тунець Метро Шеф 599 гривень, така здоровецька банка, 1700, ну, 1 кілограм, скільки тут, вірніше, так, маса нето кіло 300 і А основного продукту 1300, кіло 300 і 1705 з упаковкою. Ну, це, напевно, для ресторанів, або я не знаю, за скільки часу його можна з'їсти. Знижка на маслини, це нарізані кружочками і є ще просто так, нарізані і є ще просто без кісточки. Вони досить смачні, невеличкі, 159 гривень за 900 мл. Сардини 44 гривні 90 копійок.
Шановні клієнти, каса за номерами з 10 по 19 менш
Мед натуральний, різнотрав'я, квітковий, 52 гривні 90 копійок. Скільки тут? 350 грамів. Так, і соняшниковий 51 гривня 90 копійок, також 350 грамів.
Співробітник клінінгової компанії, підійдіть, будь ласка, у відділ.
Пасти Milky Way і Mars 149 гривень 90 копійок від однієї штуки. Полуниця без знижки 599 гривень Іспанія за 1 кілограм в такій корзинці. Я чула відгук, що дуже смачна, прям кажуть, що ароматна. Самі не куштували. Знижка на локшину Соба Китай, Метрошеф сірого кольору. Такого, я не знаю, ми її не куштували. Напишіть, будь ласка, відгуки, хто її їв, як вона на смак. Чи варто на неї звернути увагу, 29,90 за одну штуку. І локшина рамен Метрошеф 1 кілограм 134 гривні 90 копійок. Ми також її не брали, але відгуки чула, що дуже смачна. Кетчуп Хайнц томатний, 1 літр 189 гривень. Така здорова, здорова така банка. Це, здається, Польща.
Шановні клієнти, каса за номерами з 13 по 19.
Так, Польща. І знижка на цеплята Метрошеф. Ми їх постійно беремо. 700 грамів 59,90 і 900 грамів 76,90. Дуже смачні, класні цеплята. Курина філе Метрошеф, ой, перепрошую, Епікур, вже Метрошеф в голові, 149 гривень знижка. Скільки тут приблизно? Близько кілограма, кіло 100, кіло 200. Гомілки Наша Ряба 86 гривень 90 копійок за кілограм. В середньому близько кілограма в одній упаковці. І серце курине охолоджене 92 гривні 90 копійок Наша Ряба. Філе стегна Наша Ряба суперфіло без кістки 188 гривень 90 копійок. І гомілка індича охолоджена Україна 105 гривень 90 копійок за кілограм. В середньому близько 3-4 кілограмів в одній упаковці. Знижка на ковбасу Укрпромстач Переяслав, Переяславська 199 гривень 90 копійок за одну паличку. В середньому близько 400 грамів паличці. Брауншвейська Алан, ми її брали, вона смачна, 330 грамів одна паличка, 189 гривень 90 копійок, ми її візьмемо.
Глобино салямі 99 гривень 90 копійок за паличку. Так, це салямі вітинська напівкопчена. Не знаю, ми не брали її, яка вона за якістю, за смаком. Напишіть, будь ласка, відгуки. Брусочки сиру Комо по знижках, кантрі 74,90, гауда європейська і дитячий від двох штук 72,90. Також по 74,90 від однієї штуки 185 грамів голландський і традиційний. Ми зазвичай беремо горіховий, дуже любимо його, але на нього знижки зараз немає. Масло молоке 73% жирності, 79,90 і рожеве 82, 89,90. Знижка на форель 499 гривень. Шматки тут приблизно кіло 200, кіло 300, кіло 600.
Смачнюще, свіжунька.
Так, свіженька така, ми завжди її тут беремо по знижках. Свіже брокколі 159,90 за кілограм. Ось такі яблука на знижках Golden, а з Польщі 44,90. Печиво Ріоба на знижках 1 кілограм, пряжене молоко 101 гривня 90 копійок. Сублімована кава розчинна Fine Life 300 грамів 409 гривень 90 копійок. І чай Ділмах цейлонський Шрі-Ланка 34 гривні 90 копійок за, зараз скажу скільки, 20 плюс 5 пакетиків, 25 пакетиків. Чула дуже багато відгуків, що смачні чаї Ріоба. Так, суміш чаю 1001 ніч з ароматом винограду 89,90, якщо брати від двох упаковок. Альпійський луг, чай на грін ті 89,90. Але тут пачки такі великі. І плюс ще, якщо їх дві штуки брати, це на півроку, напевно, запастись. І відділ побутової хімії, знижка на блоки Bref, 4 штуки в упаковці з різними ароматами. Тут лимон і ці кольорові йдуть, я їх не люблю, 189 гривень 90 копійок. Чому кольорові не люблю? Тому що цей колір потім починає стікати і фарбує унітаз некрасиво. Містер Пропер, різні аромати, також 129 гривень 90 копійок за 1 літр. І ось така велика каністра, 5 літрів, 619 гривень. І містер Мускул також для миття підлоги 99,90, але його брала, мені не дуже сподобався. Fairy Platinum Pure and Clean 79,90 за 450 мл, виробництво Чехія. Аромати Glade різні 139,90. Ця акція вже досить давно в Metro.
І Фрош засіб для миття посуду органічний, виробництво Німеччина, для дитячого посуду 99,90. Так, і провітамін якийсь, так, для чутливої шкіри 89,90. Знижка на пральний порошок Gala, французький аромат, Чехія, виробництво 213 гривень 90 копійок за 1,8 кг. Гель для прання Savex, Color, так, преміум, Болгарія, виробництво, зараз скільки тут літрів? Така здорова пляшка, 2,7 літра, 529 гривень.